Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. Сьогодні ми вперше на дачі навесні і, прогулюючись по саду, я знайшла ось таких рожевих котиків. Подивіться, які вони яскраві. І це новинка у моєму саду. Я була дуже здивована, бо її прикрила у мене декоративна трава, і я не одразу помітила ці рожеві котики. Просто, бачите, її прикривало, тому не одразу я її помітила. Це верба Mount Aso, походження її з Японії, але у нас вона виявилася морозостійкою, пагінці не підмерзли, і пагони в неї мають червонуватий колір, що також взимку прикрашає садок. Я її підрізала, бо вона мала рік тому дві гілки, і вони були високі, тому я підрізала, і вони от тепер такі мають розгалудження. Бачите, навіть тонкі гілочки, але вони не підмерзли, тому я рекомендую мати в своїх садах. Я раніше вагалася, чи треба придбати її, чи ні, бо думала, що котики не настільки яскраві і, можливо, вона буде не такою цікавою. Ні, вона все ж таки цікава. Я дуже рада, що вона у мене тепер зростає. Вона розміру десь буде 1,5 метри або 1,80 м по опису, але я думаю, що вона буде і більшою, бо багато пагонів видають довжину 30 см і більше приріст одного року. Тому я думаю, все ж вона буде більша, але оскільки вона має тонкі гілки, то вона підходить для стрижки та формовки. Тому її можна буде притримувати і стригти. Я думаю, це буде неважко. Але ж цікаво мати таку красу в своєму саду. Вона відноситься до виду дрібногілкова. А ось іще одна верба, яка має котики, вона вже у моєму саду, вона вже відноситься до верби козячої. Ось моя верба на такої штамбовій формі, плакучої форми. Це верба вже козяча, це не тонкостовбурова, як попередня, але вона також має котики, які ми всі звикли бачити. Тільки ця верба росте пагонами донизу, створює таку форму гарну. Я думаю, що багато хто з вас вже бачив таку вербу. Цю вербу я прививала сама, але бачите, навіть ось на сонечки ця верба в різну час доби, але тут котики тільки-тільки починають просинатися. А попередня вона також витримує затінок. У мене вона більш в затінку і росте, і там вже котики проснулися більші. Тут ще тільки-тільки полопалися нещодавно. Дуже мені подобається такої форми верби. І в мене ще в моєму саду ще є дві верби, але, на жаль, вони не дають котиків. Але я все одно хочу включити їх до цього відео, оскільки хочу показати, що вербою також можна прикрасити свій сад. Ось вам видно, на штамбі росте це верба Хакуронішики, це також з Японії. І вона не прикрашена котиками, але вона має червоні гілля. От зараз навіть на фоні, на тлі чорної землі видно яскравою плямою червоні пагони на цій вербі. Багато хто з вас знає, як вона прикрашає наші сади влітку, що вона має рожеві нові прирости такого кольору фламінго. І потім ці прирости становляться такими біленькими плямами, що також досить гарно виглядає на протязі всього року, всього сезону. У мене ця верба не привита, я її виростила сама з вкоріненої гілочки, сформувала на штамбі і тепер маю ось таку красу. Тут вона у мене над півоніями зростає, тому штамб тут дуже доречний. Я знаю, що багато хто не любить штамбові рослини, але в моєму випадку, коли знизу підсаджені і зовсім інші рослини, то я хочу бачити саме цю вербу вже над півоніями, цю красу. І, до речі, дуже гарно якраз момент розпуску півоній, вони тут у мене є рожеві і білі, то і верба якраз такі саме відтінки має, і в поєднанні досить гарно виглядає. Я підсадила ще тут з іншого куточку саду півонію Сара Бернар, такий ніжно-рожевий колір. Дуже вони гарно поєднуються і одночасно мають рожевий колір, відповідно, півонія квітів, а верба листочків. Але і зараз, бачите, мені подобається, що вона має червоні гілочки. Вона в мене ще така молоденька, не дуже обросла.
Щоб було більше червоних гілочок, то треба її підрізати, частіше стригти, формувати кулькою, бо це досить потужна і велика буде рослина, якщо її не стригти. І навіть стрижену я бачила, що вона досягає більше 5 метрів в діаметрі. А ось іще одна красунька, але от зараз взимку якраз, вірніше після зими, якраз таки ця верба не має ні червоних пагонів, ні декоративних котиків, але сама по собі вона дуже густа, створює щільну кульку, можна формувати її задовільної форми. У мене вона зростає сама по собі кулькою, і трішки-трішки я підстригала верхівочки їй. Не кажу, що так вона досить потужно росте, досить повільно, і розгалуджені гілки, бачите, які щільні. Я їх не вирізаю зсередини, вона не хворіє, вона така щільна і тримається, і гарно виглядає і в снігу, і влітку вона має більш сріблясті листочки. І дуже мені ще подобається варіант, коли цю вербу піднімають на стовбурах, на декількох. Тут у мене низько вона так сформована, можна звільняти нижні гілки, нижні стовбури звільняти від бокових гілочок, таким чином сформувати їй ніжки і вже наверху залишити отаку шапку їй з пагонів. Я вже заживцювала цю вербу і хочу саме на ніжках її так формувати. Це дуже гарно таки у формі грибочка вона або парасольки, хто як собі бажає це назвати, дуже гарно виглядає. І ще в моєму саду була верба Мацудана, і це така велика верба, її мені довелося прибрати. Росла вона у мене біля хати, там на подвір'ї. Ось якраз вона лягала на душ з туалетом, і там сусідський сарай. Сусіди попросили це прибрати, бо вона пошкодила вже і сарай, і дах туалету та душу нашого. Придбали ми її, вірніше, ми придбали ділянку, коли вона вже була дорослою, і формувати, стригти вже ми не мали змоги. Вона вже була 6-7 метрів висотою, і минулої весни, якраз отак от у березні, ми її повністю спиляли. Дуже багато вона давала порослі після цього, нічим ми її не могли вивести, але кожного разу прибирали цю поросль. Я вставлю фото, якою вона була. Так, вона така гарнюча, вона от саме отак от закривала це і туалет, і будинок, і позаду туалету сарай прикривала, досить гарно це виглядало, але вона дуже сміттєва виявилася. Гілки, які з неї сипалися отак після зими, дуже негарно це все падало такими і великими гілляками, і маленькими гілочками. Дуже багато було після неї сміття. Також вона квітувала як тополі, а я алергік, що також нам додавало клопоту. І все це було в пуху, тут все літало. І також підрізка її забрала багато часу, бо пройти по доріжкам, а у нас там якраз біля будинку, ви ж розумієте, що більш за все доріжок, то вона все це закривала, нам доводилося стригти її десь 4 рази на рік. Це займало багато часу. Кожен з нас хоче мати малодоглядні сади. І якщо я хочу більше часу приділяти деяким рослинам, то це не верба, це точно, не мацудана. Я не раджу садити такі дорослі, такі великі сорти дерев біля будинків і на маленьких ділянках. Буде дуже багато вам клопоту. Так, вона дуже гарна, звивисті пагони мала, але якби у нас була більша ділянка і не мала я колекційного саду, то я б була рада, і я завжди і мріяла про цю вербу раніше. Ну, прибрали, і ми зрозуміли, що ми навіть не пожалкували, хоча багато часу ми вагалися, чи треба буде її прибирати, чи не треба. Так, на тому місці в мене тепер багато росте хвойних рослин. І не тільки хвойних, і магнолії знайшлося місце. Ще не могли ми за нею доглянути, бо вона росла на дуже пологому схилі, і підібратися до неї з драбини було неможливо, щоб обрізати. Це тільки з землі. І тому, можливо, саме в нашому випадку це було тут, в цьому місці, зовсім вона недоречна. Ось зараз я наближаюсь до місця, де вона зростала. Вибачайте, бо пливу по ґрунту, у нас тільки-тільки починає танути земля. Ще, бачите, мабуть, ще й плями снігу залишились в цьому місці. Вже ми ось її труїли-труїли, і сверлили, засипали, і змогли ми стримати зріст пагонів молодих тільки тоді, коли від'єднали кору від стовбура. Все це тоді припинилося, і ось пеньок, хай він там собі сам пріє, та буде місце, де сховатися поживним жучкам та черв'ячкам. Ось, бачите, тут висадила тепер тис, кипарисовики, ялинка, тут і спиреї з'явилися, багато чого насадила на місці верби, займала вона велику площу. І якщо ось так поглянути, трошки ось отак, отут тепер схил, оце все був схил. Від того пенька це був різкий-різкий схил ось до цієї зони. Це вже ми сюди навозили землі. І ось тому підібратися ми не могли. Ось сусідський сарай, який вона дах пошкодила, то вже, бачите, на свій розсуд зважайте, які верби садити в своєму саду, а які, мабуть, і не потрібно й мати. Дякую, що ви були зі мною. Така невеличка прогулянка по весняному саду сьогодні. Пишіть, коментуйте, які у вас верби ще зростають. Було б цікаво, як вони ростуть в наших умовах, умовах України. До нових зустрічей!